Вітаю, друзі! До вашої уваги Chevrolet Trax дві тисячі сімнадцятого року з об'ємом двигуна один і чотири літри, бензин. Комфортний та динамічний міський хетчбек з високим кліренсом на передньому приводі. Ось таке у нас багажне відділення, темний тканинний салон, світла стеля, повний склопакет, електрорегулювання масажа спинки водійського сидіння, датчик світла, мультикермо, круїз-контроль, багатофункціональний сенсорний дисплей з підтримкою Bluetooth, камера заднього огляду, кондиціонер та багато-багато іншого. Пробіг у автомобіля сто тридцять одна тисяча кілометрів. Запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, вулиця Запорізьке шосе шістдесят три, парковка торговий центр Метро. Автосалон «Хапай авто». До зустрічі!